Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Ви сказали, що ви вже втомились від всякої американщини знову і хочете чогось європейського, коротенького. І так як у нас було вже декілька добірок з 6 серій, ось тут можете подивитись і ось тут можете подивитись. Тож сьогодні добірка неамериканських серіалів з різних куточків світу, з власним характером, з власним настроєм та різними сюжетами. А ще кожен проект має рівно 6 епізодів, тож можна буде ці серіали переглянути за вихідні, а можливо за один вечір. А можливо і навіть декілька серіалів одразу. Але для зарядочки позитивом та для того, щоб цей канал розвивався, спочатку робимо нашу традиційну розминочку. Вподобайка, підписка, коментар з будь-яких навіть рандомних слів. Ми тут таке полюбляємо. І, звісно, донат будь-якому довіреному фонду, якому ви довіряєте, або донат на будь-який збір, або можете підтримати фонд, який ми тут полюбляємо і завжди підтримуємо, фонд «Зубата Лопата», який буквально щодня допомагає нашим захисникам. Навіть невелика сума може врятувати комусь життя. Тож я сподіваюся, ви все виконали, особливо останній пункт. Раз, два, і ми починаємо. Мертвецька темрява – це хорор-антологія з 6 коротких, але дуже атмосферних історій, кожна з яких занурює в різні прояви страху. Серіал побудовано навколо моторошних міських легенд, сучасних інтернет-страхів і темних таємниць, що проявляються тоді, коли людина залишається наодинці з власними кошмарами. Кожен епізод – це окрема історія, але всі вони пов'язані з спільним настроєм безвиході, загрозою та постійною тривогою. Проект створювався молодими австралійськими режисерами, і саме це надає серіалу відчуття свіжості та експериментального стилю. Він не покладається на дорогі спецефекти, а навпаки, тримає напругу за рахунок камерної постановки, темних інтер'єрів, близьких кадрів і несподіваних, інколи дуже різких сюжетних поворотів. Сюжети торкаються онлайн-сталкінгу, загадкових зникнень, помсти з потойбіччя та страхів, які живуть у звичайних людях. Серіал виріс із короткометражок на платформі Dead House Films, яка спеціалізується на хорорах. І багато режисерів та сценаристів зробили тут свої перші кроки. Найдовша ніч – напружений іспанський трилер, дія якого майже повністю відбувається у стінах психіатричної в'язниці Ель-Монте. У різдвяну ніч до закладу перевозять сумнозвісного серійного вбивцю Сімона Лаго. І саме в цей момент будівлю оточує озброєний загін найманців.
Їхнє завдання просте – викрасти Лаго, не залишаючи свідків. Але начальник тюрми Уго не збирається так просто віддавати ув'язненого, навіть коли ситуація виходить з-під контролю. Серіал побудований на постійній напрузі та ескалації насильства. Герої намагаються вижити, приймаючи морально складні рішення. Історія розгортається протягом однієї єдиної ночі, де кожна хвилина стає все небезпечнішою. Окрім зовнішньої загрози, серіал поєднує внутрішні конфлікти в'язниці. Хто на чиєму боці, хто зрадить першим і що насправді приховується за наказами, які отримують найманці. Окремої уваги заслуговує робота з напруженням і темною візуальною стилістикою. Камера часто залишається близько до персонажів, створюючи клаустрофобну атмосферу. Завдяки цим прийомам «Найдовша ніч» нагадує одночасно і штурмовий трилер, і психологічну драму про межі людської стійкості. Це серіал, який дивишся без пауз, бо кожен епізод закінчується на кульмінації. Проте деякі глядачі відзначають, що перші три серії ще нічого, а далі починається якась мильна опера. Тож вирішувати вам. «В'язень» – це сучасна мінісеріальна інтерпретація культового британського серіалу 67-го року. У центрі історії чоловік на ім'я номер 6, який після раптового пробудження опиняється у дивному місці, відомому просто як селище. Це містечко серед пустелі, де кожен мешканець має свій номер замість імені, а втеча здається неможливою. Герой намагається зрозуміти, як він сюди потрапив, чому всі навколо поводяться так дивно та що насправді приховує цей ідеально контрольований світ. Головний керівник селища – загадковий номер 2. Він водночас харизматичний і лякаючий, уособлює владу, маніпуляції та тотальний контроль над людьми. Взаємодія між номером 6 і номером 2 – це психологічна гра, де кожен намагається зламати іншого, дізнатись його таємниці, змусити підкоритись або, навпаки, вирватись з пастки. Серіал піднімає теми свободи волі, особистої ідентичності, постійного стеження та контролю. І якщо вам сподобається або не сподобається ця версія, то можете переглянути версію оригінальну. Бо, як завжди, коментатори пишуть, що вона є найкращою. Новий іспанський міні-серіал «Садівник» поєднує в собі холодний вбивчий сюжет із несподіваною історією кохання. Головний герой Елмер – молодий чоловік, який після аварії в дитинстві втратив здатність відчувати емоції. Його мати володіє фірмою з озеленення, догляду за садами, яка фактично є прикриттям для бізнесу з найманих вбивств. Елмер стає ідеальним псевдосадівником-виконавцем через свою емоційну анестезію. Але коли йому доручають ліквідувати Віолету Альварес, він несподівано закохується. Цей прокол ставить під загрозу не тільки бізнес, але й показує, чи здатна людина без почуттів навчитись любити. Серіал знятий на північному заході Іспанії, у Галісії, і це створює особливий настрій. Туманні зарості, дощ, зелень і старовинні пейзажі додають історії атмосферності. Цей серіал привернув увагу як тривожний романтичний трилер, який балансує на краю між злочином і пристрастю.
Есекський змій – це атмосферна британська драма за романом Сари Перрі, події якої розгортаються наприкінці 19 століття. Головна героїня Кора нещодавно овдовіла і вирушає з Лондона в сільську громаду Есексу, де люди переконані, що в затоках живе міфічний змій, винний у загадкових смертях і зникненнях. Кора, захоплена наукою та природознавством, намагається раціонально пояснити ці події, але стикається з глибоко вкоріненими страхами, міфами і забобонами місцевих. Особливу драматичну напругу створює її зв'язок з вікарієм Вілом Ренсоном, чоловіком віруючим, добрим та одруженим, але водночас тим, хто, як і Кора, не може повністю ігнорувати власні почуття. На тлі містичних чуток і паніки, що наростає в селі, між героями вибудовується тонка емоційна і заборонена прив'язаність. Серіал вирізняється чудовою візуальною стилістикою, туманні болотисті ландшафти, темні кольори та камерна атмосфера, що створює майже готичний настрій. Це не так історія про чудовисько, як про внутрішні страхи, туги та бажання, що живуть у людях. Ті, хто вижили – це атмосферний британський трилер, який розгортається навколо справи про загадкове вбивство, пов'язане з давньою трагедією. У центрі історії група людей, чиї долі переплелися через катастрофу багато років тому. Коли з'являється нова жертва, події минулого спливають на поверхню, і кожен із героїв мусить зіткнутися з тим, що вони воліли б забути. Сюжет подається через складну психологічну гру, ми поступово дізнаємось, що правда для кожного з них виглядає по-різному. Серіал виділяється стриманою, майже холодною подачею, характерною для британських детективів. Акторський склад також працює на атмосферу. Персонажі не ідеалізовані, вони суперечливі, травмовані, і кожен має причини щось приховувати. Усе це поступово зводиться до запитання, чи можна по-справжньому втекти від трагедії, якщо вона визначила все твоє доросле життя. Проєкт отримав позитивні відгуки за ретельно продумані сюжетні повороти та сильний фінал, що залишає місце для інтерпретації. Це один із тих трилерів, де головне не лише дізнатись, хто вбивця, а й зрозуміти, що робить людей здатними на подібні вчинки. Savage River – це кримінальна драма, що розгортається у маленькому провінційному містечку, де таємниці накопичуються роками. Після 6 років у в'язниці Мікі Андерсон повертається додому в Savage River, сподіваючись почати все з нуля. Але місто їй не пробачає. Люди пам'ятають злочин, за який вона відбула термін, і поширюють про неї плітки. Мікі намагається влаштуватись на роботу і повернути собі хоч частину нормального життя. Але все руйнується, коли у місті стається нове загадкове вбивство. Мікі опиняється в центрі Підозр не лише через своє минуле, а й тому, що сама починає розкривати те, що інші прагнуть приховати. Серіал майстерно грає на атмосфері ізоляції. Маленьке місто серед гір і лісів перетворюється на майже клаустрофобний простір, де кожен знає всіх, але ніхто не знає правди. Візуально проект дуже австралійський. Холодні тони, широкі природні ландшафти та камерні сцени підсилюють відчуття загрози. Savage River отримав схвальні відгуки за акторську гру Кетрін Ленгфорд, яка створює складний і вразливий образ жінки, що намагається вижити у ворожому середовищі. Касандра – це свіженький серіал, який вже завоював серця певної аудиторії. Наші дні скульпторша Саміра, автор детективів Девід та їх двоє дітей переїжджають із Гамбурга на околицю провінційного містечка у стародавній особняк, який останні 50 років перебував у запустінні. Саме тому його продали за досить низькою ціною, не дивлячись на те, що він обладнаний віртуальною помічницею на ім'я Касандра, розробленою ще в 70-х роках. Після десятиліть бездіяльності Касандра знову активується з появою нових мешканців, маючи світогляд 70-х. Вона бачить себе феєю, хрещеною матір'ю та повноцінним членом сім'ї. Але за вайбом це просто бабка в сучасному тілі. От така менталочка в цього робота. Касандра не хоче знову залишатись самотньою і готова на все, щоб утримати родину в будинку. Серіал досліджує залежності та межі між людськими емоціями та штучним інтелектом. Глядачі спостерігають, як члени сім'ї намагаються адаптуватись до нового середовища, стикаючись із дедалі більш нав'язливою присутністю Касандри, яка поступово переходить від помічниці до контролера їхнього життя. До речі, ось цей серіал ми обговорювали в Телеграмі, як тільки він з'явився. Тому долучайтесь в Телеграм, ми там і музичку слухаємо, і серіали обговорюємо, і добірочки різні публікуємо. А ще можете стати спонсором цього каналу за QR-кодом або в описі є посилання на спонсорство. І дякую всім тим, хто вже підтримує цей канал, тому що уже втретє пишемось під звуки генератора. Чуєте? Фур-фур-фур. Так, це не котики, це генератор. Тому підкиньте на заправочку для генератора, і хай буде у всіх світло. Продовжуємо. Події серіалу «Племена Європи» розгортаються у 2074 році, коли Європа занурилась в хаос після глобальної катастрофи, відомої як темрява. Колишні держави зникли, а континент розділили між собою ворогуючі племена, які борються за виживання та владу. У центрі історії троє братів і сестер із мирного племені оригіналів, які змушені розділитись після нападу жорстоких воронів. Кожен із них потрапляє в різні світи. Кіано опиняється серед агресивних загарбників, Лів шукає союзників, а Ельжа знаходить загадковий артефакт, який може змінити долю всього континенту. Серіал створений продюсерами «Пітьми», тому він також має похмуру атмосферу та складну міфологію. Візуально серіал виглядає ефектно. Це суміш постапокаліптики, кібертехнологій і середньовічного укладу життя, що створює унікальне поєднання майбутнього та минулого. Попри цікаву концепцію та видовищність, серіал отримав змішані відгуки. Деякі глядачі критикували його за передбачуваний сюжет і клішованих персонажів, хоча загальний світ і атмосфера викликали великий інтерес. Але будьте готові до того, що фінал серіалу має певну незавершеність. Тож, можливо, якщо ви не любите відкриті фінали, ця історія не для вас. Але якщо ви любите політичні інтриги та постапокаліпсис у стилі Mad Max, але більш бюджетніше і без продовження, то, можливо, це буде саме для вас. «Скляний купол» – це напружений шведський трилер-детектив, дія якого розгортається у вигаданому селищі Гранос. Головна героїня – кримінолог-дослідниця Лейла, яка повертається додому після смерті прийомної матері. Повернення у дитинство, яке вона хотіла забути, адже саме тут у дитинстві її викрали та тримали в полоні. Коли зникає дівчинка Алісія, донька подруги Лейли, стара травма виходить із тіні. Вона разом із своїм прийомним батьком Волтером, колишнім начальником поліції, долучається до розслідування. Але кожен крок повертає її до темних спогадів, де факти і спогади переплітаються, а між жертвою і переслідувачами стирається межа. Серіал створений за участі відомої шведської авторки кримінальних романів Каміли Лекберг і вирізняється камерною атмосферою, холодними пейзажами Скандинавії та психологічною глибиною героїв. «Паразит Сірі» – це серіал-адаптація манги «Паразит» Хітоші Івакі, але з великими відхиленнями та новим підходом. До речі, рекомендую подивитись ще аніме, воно неймовірне саме з цим сюжетом. Із космосу на Землю падає хвиля паразитарних істот, які проникають у людей і захоплюють їхні тіла, створюючи собі господаря. У центрі сюжету Джон Суін, проста касирка супермаркету, яка після нападу залишається живою завдяки одному з паразитів. Але той паразит не зміг повністю взяти контроль над її мозком через травму і особливості організму. І тепер вони змушені жити в одному тілі. Суїн із паразитом, якого вона умовно називає Гайді. Водночас створено спецпідрозділ Сірі, мета якого виявляти і знищувати паразитів. Серед героїв також дрібний кримінальний елемент Кан У, що шукає свою сестру, яку забрав один із паразитів. Через ці сюжетні лінії серіал розкриває теми ідентичності, що є людиною, а що паразитом, та чи можливе співіснування в одному тілі двох свідомостей. Режисером виступив Йон Сан Хо, відомий за фільмом «Потяг до Пусана» та за серіалом «Hellbound». Тож, якщо ви любите його роботи та подібну стилістику, цей серіал рекомендовано однозначно.
«Чорні кадри» – це гостра соціальна драма про чоловіка, якого зламала економічна криза та цинічна система працевлаштування. У центрі сюжету Алан Деламбре, 57-річний чоловік, який після багатьох років роботи опиняється без стабільної зайнятості та постійного доходу. Він погоджується на дивну співбесіду в крупній корпорації, яка влаштовує кандидатам експериментальний тест. Те, що спочатку виглядає як аванс у нове життя, поступово перетворюється на небезпечну гру з маніпуляціями, насиллям і заручниками. Серіал ставить непрості питання: наскільки далеко може зайти людина, доведена до відчаю? Чи здатні амбіції та прагнення вижити перетворити звичайного чоловіка на злочинця? Серіал поєднує соціальну критику з трилером і показує, як корпорації можуть експлуатувати слабкості людей. Головну роль виконує Ерік Кантона, колишній зірковий футболіст, який несподівано і дуже потужно проявив себе як драматичний актор. Його герой водночас викликає співчуття й тривогу, бо ми бачимо, як відчай змінює людину. Візуально серіал холодний, стриманий і реалістичний. Французькі офіси, нічні склади, безликі відкриті простори. Все це підкреслює атмосферу світу, де людина легко перетворюється на ресурс, а будь-яка помилка може стати фатальною. Психологічний трилер «Любе дитя» вийшов у вересні 2023 року на платформі Netflix і посідав перше місце за кількістю переглядів серед неангломовних серіалів. Він розповідає про жінку Лену, яка живе з двома дітьми в повній ізоляції, у полоні психопата і змушена грати в нормальну сім'ю. Їхнє життя підпорядковане жорстким правилам та розпорядку, встановленому таємничим викрадачем. Кожен раз, коли він приходить, вони мають показувати свої руки, що вони від нього нічого не ховають. Після сміливої втечі Лени вона потрапляє в лікарню, де розслідування її випадку відкриває зв'язок із нерозкритим зникненням, що сталося 13 років тому. До речі, це вже третій німецький фільм у нас в добірці, тож якщо ви любите саме німецькі серіали, бо вони дійсно таки незвичні і візуально дуже привабливі, а хоча іноді навіть моторошні, то переходьте ось тут за посиланнячком, є ціла добірка подібних німецьких серіалів. А ми поки продовжимо. «Яблучний оцет» розповідає історію австралійської велнес-гуру Бель Гібсон, яка проголосила себе вцілілою після нібито смертельної хвороби. Вона запустила додаток з рецептами, книгу і стала інфлюенсеркою з величезною аудиторією. Серіал показує, як її імперія велнесу набрала обертів на основі неправдивих заяв і як навколо неї формувалась мережа прихильників, що шукали надію там, де розливалась міра обіцянок. Сюжет веде дві паралельні лінії: одна Бель, що все більше заглиблюється в світ обману, інша Міли Блейк, вільно базована на реальній особі, яка реально хворіє та стикається з альтернативним лікуванням. Через них серіал досліджує тему довіри в соцмережах, силу маркетингу здоров'я і небезпеку, коли наука відходить на другий план. Серіал заснований на реальному кейсі Бель Гібсон, яка у 2013-15 роках заявляла про вилікування раку мозку, але згодом виявилося, що діагноз був фіктивним. Серіал виглядає як холодна соціальна сатира, але з глибоким емоційним ядром. Як впливові люди використовують вразливість аудиторії і що відбувається, коли темп росту попиту на здоров'я перетворюється на шахрайство. Зроблено у Фінляндії — це драма про створення Nokia та про те, як невелика фінська компанія пройшла шлях від локального виробника до глобального технологічного гіганта. Події розгортаються у 80-х-90-х роках, коли мобільні телефони тільки починали змінювати світ. Пишіть в коментарях, чи була у вас Nokia і чи пам'ятаєте ви ось цю мелодію. Ой, аж олдскули звело від згадки про Nokia. Серіал фокусується на молодих інженерах, які прагнули зробити прорив, і на керівництві компанії, що намагалось витримати баланс між амбіціями, ризиками та суворою конкуренцією. Це не технічна хроніка, а радше дуже людська історія про виклики, помилки і сміливість приймати рішення, коли майбутнє ніхто не може передбачити. Стиль серіалу досить кінематографічний. Він показує технічні змагання, корпоративні інтриги та боротьбу за першість у світі, що стрімко змінюється. Особливо цікаво спостерігати за тим, як демпінг, ринкові війни та перші мобільні стартапи вибудовували тренди, які впливали на наше життя і сьогодні. Серіал демонструє, що історія великих компаній майже завжди складається з ризикових рішень, випадковостей та людей, які не боялись іти проти правил. І тут, вибачте, знову з'являюсь я, тому що почитайте, чим завершилась історія Nokia, які сказали: "Ой, сенсорні телефони, та кому вони треба, кнопки наше все". Серіал отримав позитивні відгуки за автентичність і точну атмосферу епохи, одяг, офіси, прототипи телефонів і навіть культура роботи Nokia відтворені дуже уважно. Завдяки цьому проект дивитись легко, але він залишає після себе відчуття глибокого занурення у момент, коли народжувались технології, які змінили увесь світ. Гепард — це сучасна італійська екранізація класичного роману Гатопардо. Події розгортаються у Сицилії кінця 19 століття на тлі падіння аристократії та народження нової Італії. У центрі історії принц Фабріціо Саліна, який бачить, як старий світ руйнується у нього на очах, а нові політичні та соціальні сили змінюють те, що здавалось вічним. Його родина намагається зберегти статус, водночас пристосовуючись до неминучих змін, які хвилею накривають всю країну. Однією з ключових ліній стає стосунок між молодим амбітним Танкреді та чарівною Анжелікою, дочкою багатія землевласника, яка уособлює собою нову прагматичну і рішучу Італію. Через їхні вибори та суперечності серіал показує зіткнення класів, ілюзій та бажань. Водночас образ принца Саліни наповнений філософською меланхолією. Він розуміє, що часи аристократів минули, але саме він найбільш проникливо сприймає суть змін. Серіал вирізняється візуальністю та атмосферою: розкішні маєтки, бальні зали, сонячні пилові сицилійські ландшафти, вишукані костюми. Усе це створює відчуття кінематографічності. Якщо ви любите костюмовані драми та візуально красиві історії, то можете подивитись історію Бріджертонів, а також добірочку саме з костюмованими драмами. А ми продовжуємо. "Парфюм" – це похмурий німецький трилер, натхнений культовим романом "Парфюмер" Патріка Зюскінда, але не є його прямою екранізацією. Дія розгортається в наші дні, коли поліція розслідує жорстоке вбивство жінки, в якої видалені потові залози. У ході розслідування слідчі виходять на групу друзів, які в дитинстві були одержимі експериментами з ароматами. Минуле поступово розкриває жахливі таємниці, що пов'язують їх із серією загадкових убивств. Серіал створює тривожну та гіпнотичну атмосферу, майстерно граючись із темами одержимості, маніпуляції та глибоких психологічних травм. Він набагато жорстокіший і психологічно напруженіший, ніж класичний роман чи його знаменита кіноадаптація 2006 року. Немає однозначних персонажів. Усі герої приховують темні секрети, а сюжет поступово розплутує складний клубок їхніх минулих вчинків. Це ідеальний вибір для тих, хто любить атмосферні, повільно наростаючі трилери, що залишають багато запитань і змушують аналізувати кожен нюанс. "Ерік" – це потужна британська міні-історія, створена сценаристкою Ебі Морган, в якій на передньому плані стоїть тема втрати, провини та психологічного розладу. Дія відбувається в Нью-Йорку 80-х. Головний герой – ляльковод-артист Вінсент, який переживає зникнення свого 9-річного сина Едгара. У спробах знайти сина він хапається за ідею оживити величезну ляльку, створену Едгаром, Еріка, як символ надії і невідступної віри. Серіал майстерно поєднує реалістичну детективну лінію з елементами магічного реалізму. Ерік Лялька стає відображенням внутрішнього стану героя та його боротьби з залежністю, провиною і втратою. Водночас Ерік не уникає соціального контексту. Нью-Йорк показано не лише як фон, а як жорстке середовище, кримінал, корупція, занепад міста, що віддзеркалює внутрішній хаос Вінсента. У центрі блискуча гра Бенедикта Камбербетча. Він не лише грає Вінсента, а й озвучує Еріка Ляльку, що підсилює двоїстість героя-артиста. Серіал знімали в локаціях, що імітують Нью-Йорк, а музичний супровід і стиль постановки створюють напругу і суміш реального та фантастичного.
Порятунок з тайської печери – це драматична екранізація реальної історії, що сколихнула весь світ у 18-му році, рятувальної операції 12 юних футболістів та їхнього тренера, які опинились заблокованими у затопленій печері Тхам-Луанг. Серіал передає події з точністю до деталей, але головний акцент робить на людських історіях дітей, їхніх родин, рятувальників, лікарів, а також міжнародної команди дайверів, які ризикували власним життям. Серіал показує, як стихія і час перетворюють рятувальну операцію на складний марафон рішень. Тут детально показано, що означало пробиратись вузькими тунелями, затопленими до плечей, переносити дітей у несвідомому стані, шукати варіанти, коли кисень закінчується, а дощі знову накривають регіон. Окрема увага приділяється ролі тренера, який підтримував хлопців у темряві та вчив їх медитувати, щоб зберігти спокій. Це не тільки історія порятунку, а й історія про співпрацю. Тут зібрались волонтери, інженери, військові, дайвери з усього світу. Серіал знятий на локаціях у Таїланді і має автентичний погляд на те, як жила країна у ті дні, коли весь світ стежив за новинами з печери. Знедолені – це масштабна ґрунтовна екранізація класичного роману Віктора Гюго, створена BBC. На відміну від багатьох відомих адаптацій, цей серіал не є мюзиклом, що дозволяє зосередитись на тексті, характерах і соціальній драмі. У центрі сюжету Жан Вальжан, колишній каторжанин, який намагається почати нове життя після років злиднів та принижень. Його шлях – це боротьба за гідність у світі, де несправедливість стала нормою, а бідність – пасткою, з якої майже неможливо вибратись. Паралельно розгортається історія інспектора Жан Вера, людини принципів і закону, який переслідує Вальжана з фанатичною впертістю. Саме їхнє протистояння, моральне, філософське і емоційне, є основою цього серіалу. Водночас історія інших персонажів та революційних студентів додає оповіді широти. Це драма про любов, жертву, солідарність і боротьбу з несправедливістю. Екранізація BBC вирізняється майже кінематографічною якістю. Реалістичні декорації Парижа, детально відтворений побут 19 століття та щира емоційна гра акторів, серед яких Домінік Вест, Лілі Колінс і Джош О'Коннор. Серіал глибоко проникає в теми бідності, суспільного тиску та надії, що не вмирає навіть у найтемніші часи. Це емоційна, епічна і дуже людяна адаптація, що відчувається ближчою до первісного задуму Гюго, ніж багато попередніх версій. Шерлок Холмс «Кімнати смерті» розповідає про молодого Артура Конан Дойла, який, навчаючись у Единбурзькому університеті, знайомиться з професором Джозефом Беллом, людиною з видатними дедуктивними здібностями, що стали прототипом для створення образу Шерлока Холмса.
Разом вони розслідують низку загадкових злочинів, використовуючи методи спостереження та аналізу, які пізніше прославляються у творах Дойла. Серіал поєднує реальні події з художнім вимислом, занурюючи глядача в атмосферу вікторіанської Англії та показуючи витоки створення легендарного детектива. Головні ролі виконали Єн Річардсон та Чарльз Едвардс. Серіал отримав схвальні відгуки за глибоке розкриття персонажів та інтригуючі сюжети, що відображають становлення одного з найвідоміших літературних детективів. І ось наша вишенька на торті. І після попереднього серіалу, відповідно, це «Мемуари Шерлока Холмса», заключна частина знаменитого британського циклу із Джеремі Бреттом у ролі Шерлока Холмса. Це одна з найшанованіших адаптацій творів Конан Дойла, яка багато років вважалась еталонною. У цій серії епізодів ми бачимо Холмса вже зрілим, більш замкненим, але не менш геніальним. Він стикається з низкою складних справ від загадкових зникнень і родинних таємниць до відлуння давніх злочинів, які повертаються, щоб дати про себе знати. Атмосфера цієї частини циклу особливо похмура та меланхолійна. Серіал знятий у темніших тонах, а Лондон вікторіанської епохи постає туманним, сирим і загрозливим. Чутно, що Холмс і Ватсон уже не молоді авантюристи, а досвідчені чоловіки, які пережили багато пригод разом. Едвард Хардвік у ролі доктора Ватсона створює теплий людяний контраст до дедалі більш ексцентричного і виснаженого Холмса. Цей сезон став останнім для Джеремі Бретта. Він на той момент мав проблеми зі здоров'ям, і це додає його грі відтінку вразливості. Проте він усе ще передає величезну харизму персонажа, проникливість, холодний розум і дивну емоційну глибину, якої, здається, не було в жодній іншій адаптації. Ось така історія у нас вийшла. Пишіть, що ви з цього дивились, що не дивились, що плануєте подивитись, або просто рандомний набір слів. І поки ви пишете коментарі, стаєте спонсорами, долучаєтесь в Телеграм та переглядаєте ось ці відео, де ще є міні-серіали та детективні історії. Я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!